Топ двадцять кращих інструментів в криптовалюті, які я використовую і раджу всім, в принципі, використовувати. Так, погнали. Перше, це криптогаманці. А, в основному це MetaMask, да, для І В М мереж. Нещодавно MetaMask також додає, бачу, і Solana. Ось, ну, побачимо, що там буде. На, далі Ledger, Core Wallet, також Rabby Wallet. Rabby Wallet — це якби по типу як MetaMask, але він більш там новіший, сучасніший там і так далі. Тобто, але я краще більше довіряю тим інструментам, які довше на ринку, наприклад, MetaMask або той же Ledger там і так далі. А наступний також другий — це Safe Wallet. Його можна використовувати з мультипідписом. А, наприклад, щоб підтверджувати транзакції, можна, наприклад, на ноутбуці, да, на телефоні, або там ще хтось. Або, наприклад, там це робиться десь на якійсь компанії, наприклад, там на біржі Binance, там мультипідпис, там три людини підписують, да, там один десь там живе, другий там, і вони трьох підписують. Ось. Наступне, третє, це DEX, DEX пул ліквідності. В основному я використовую Uniswap, бо він якби найдовше вже на ринку, і якби його ніколи не взломували. А також ще є Trader Joe, там він якби на мережі Arbitrum і AVAX, Avalanche. Ось, і також там бувають непогані якби нагороди додаткові, і його також можна використовувати в мережі Avalanche. Так, наступне це біржа G M X, вона Perp DEX, <clears throat> тобто можна з плечем торгувати, але в основному там є якби пули якби дохідності, да, ми зможемо закинути в Ethereum пул, там також можемо G L P купити токен і будемо отримувати дохідність з там програшів трейдерів. Так, наступне це п'яте, це DeFi Llama. Це сайт, на якому можна подивитися різні проекти, пошукати мережі, там, протоколи і так далі. Шосте — це Duna. Duna, там можна подивитися аналітику або якусь статистику по якомусь будь-якому протоколу, там, наприклад, по тому ж G M X і так далі. Подивитися, яка там дохідність, які там програші там, і так далі. А наступне це Revert Finance. Це, це також протокол, який допомагає аналізувати пул ліквідності. В попередніх відео я також показував, там подивитися, скільки яка дохідність була на даній позиції, наприклад, на Uniswap, там, які комісії там і так далі. Також можна деякий аналіз подивитися там якихось інших людей, гаманців. А наступне це Stargate, міст, там, де можна переносити стейблкоїни, ефір там і так далі. Там також інші токени, монети. Дев'яте це Curve, також DEX, туди також можна пул ліквідності закинути, наприклад, якісь там стейбли, інші якісь токени.
А також досить провірений і старий проект. Наступний десятий це Lido Finance, це ліквідний стейкінг ефіра. Віддаємо ефір, повертаємо S T ефір, да, обертку, якби, і далі можемо щось з ним робити. І кожен рік там буде капати, якби, дохідність до трьох відсотків, ну, зараз десь приблизно. А далі одинадцятий це лендінг маркети, такі як Aave і Compound, вони також старі і давно на ринку, тому їх можна використовувати. Наступне це Bungee Exchange. Наприклад, місце, якщо вам потрібно буде якусь, на якусь мережу газ, газ, газу у вас немає, ви можете через Bungee Exchange кусочок, там, наприклад, один долар в ефірі перевести, якщо вам потрібно буде. А наступне це Pendle. Там можна буде також якби фармити в принципі yield токен, як називається, да, це якби yield дохідність. Тобто ми можемо якби на місяць, тобто через місяць там пул закінчується, ми можемо внести, наприклад, стейблкоїни, і ми можемо зафіксувати дохідність там п'ятнадцять відсотків річних на місяць, да, там в стейблах. Або купити майбутню дохідність, ну, коротше, це довго розказувати. Також можна, наприклад, на стейбли стабільно або на інші токени якби отримувати дохідність через оцей Pendle, да, через цю yield дохідність. чотирнадцяте це PancakeSwap. Також DEX старенький, в принципі, також там бувають цікаві нагороди і можна також фармити там. Я в основному там кейк недавно фармив, там були якісь дохідності. А наступне це SushiSwap, так само там є і пули ві два, ві три, в принципі, також старенький DEX. шістнадцяте це Hyperliquid, це DEX, PerpDEX, децентралізований, да, для фічів. І туди можна закинути стейбли і отримати дохідність з втрат трейдерів. А сімнадцяте це Aerodrome, DEX на якби мережі Base. Також там бувають цікаві якби пули і дохідності. Так само Velodrome, це на оптимізмі. дев'ятнадцяте це Camelot, а також DEX, якби непоганий, там скільки йому два роки. І двадцяте це Arena Finance, це ще один місце, якщо потрібно буде там перевести з одної мережі на іншу, да, там токени чи монети. Ось це, в принципі, двадцять кращих інструментів. Можете поставити лайк, коментар. Всім пока.